Концерти Території А інколи зривали концерти російських виконавців.
Так.
Як це виглядало?
Ні, ну не зривали, просто, от, наприклад, потрапляли наші концерти в один день із е, російськими в, умовно, Полтаві. Так? Ми приїжджаємо в Полтаву, і в нас продані всі квитки, а в них не продані квитки, і вони відміняють концерти. А нам ставлять ще один додатковий концерт, тому що є місце. І, а давайте, а давайте, тому що люди хочуть купити квитки, люди хочуть прийти на концерт, давайте ще один концерт зробимо, давайте, ми не проти. І це завжди було дуже класно, і навіть ем, не збереглася ця касета, може вона десь є. Комусь я давала на телебаченні, ми робили там до якогось десятиліття Територія чи щось таке, де я така серйозно з мікрофоном кажу, ось у нас тут проходить вже другий концерт, а на концерт Корольової відмінили, ну там умовно, чи ще когось. Ну, звісно, ми раділи дуже, що молодь обирає українське.